Ви нам уже принесли, я бачу, реквізит, про нього поговоримо трошечки пізніше, покажемо, як усе це працює.
Так.
Хочеться розпочати зі статистики, власне, з цифр. Яка кількість ДТП на Львівщині, якщо про нашу область говорити, за жовтень? Ось так в порівнянні від того моменту, коли ми ще не економили, до того, коли світло почали трошки приглушати на вулицях, як змінилися ці показники?
Ну, на жаль, статистика нас не тішить. Взагалі, якщо в статистиці є хоча б одна потерпіла особа внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, то про позитивну статистику говорити тут недоречно. Давайте, напевно, візьмемо для порівняння літо і осінь.
Угу.
Якщо брати літо, усі 3 місяці, то трапилося 122 ДТП, дорожньо-транспортні пригоди, 118 осіб отримало травми і 8 осіб загинуло внаслідок цих дорожньо-транспортних пригод. За вересень та жовтень, неповну осінь, скажімо так, вже є 114 дорожньо-транспортних пригоди, 104 особи отримали травми і 14 осіб загинуло.
Угу.
Тобто статистика, на жаль, ну, не кращої. Так?
Це саме про пішоходів йдеться?
Це саме ДТП з пішоходами, виключно ДТП з пішоходами. Стосовно жовтня, від 10 числа, оскільки з 10 числа почали так більш-менш виключати світло, так, вулиці освітлюються, але лише ті, які там потребують цього, так.
Угу. Ну, це вимушено, ми розуміємо.
Так, це вимушена норма, але є вже 43 дорожньо-транспортних пригоди за участю пішоходів, 34 постраждалих, тобто травмованих, і 8, якщо не помиляюсь, осіб вже загинуло. Тобто, беручи ціле літо і беручи один жовтень, ну, одинакова кількість смертей. Це насправді дуже сумна статистика, і ми від цього...
Ну, типу, місячна статистика зараз це тримісячна влітку, так.
Це ціле літо, так.
Пішоходи в таких умовах, коли тьмяне світло на вулицях і вже вітрини не так яскраво горять, якщо це там центральна частина міста, не якась дорога просто, вони найменш захищені, а коли от холодна пора, ми ще й одягаємося тепло, і це дуже часто темний одяг. От, наприклад, я в роботі обираю темний, бо це зручно. Ти десь поїдеш на якусь зйомку і вже в білому, в світлому не так практично, але біле краще видно на дорозі, навіть без світловідбивальних якихось елементів. Якщо казати про цифри, про видимість для водія людини в темній куртці, наприклад, і в світлій, як це відрізняється?
Взагалі людину в темному одязі, тобто чорний і коричневий, так, беремо до уваги такі темні кольори, видно з 10-18 метрів. Тобто про якийсь гальмівний шлях говорити не доводиться, особливо навіть якщо ти дотримуєшся швидкісного режиму, водії мене зрозуміють, все рівно 10-18 метрів – це є дуже близька відстань і для того, аби зреагувати. Якщо ж Світлий одяг, тобто це жовтий, помаранчевий, білий, то це десь в районі 50-55 метрів. Тобто вже помітно, але все рівно недостатньо, так? Тому що десь водії можуть проявити неуважність і може статися те, що може статися, так? А от за допомоги світлоповертальних елементів ми стаємо видимими на 130 метрів водієві.
Угу.
Тобто він вже буде бачити нас з такої великої відстані. Ну, насправді це дуже і дуже позитивно бачити так людину здалека, незважаючи на те, в якому вона одязі є. Любите чорний одяг, будь ласка, носіть його, але носіть поверх нього світлоповертальні елементи, які видно за 130 метрів. І пішоходи також є учасниками дорожнього руху, ідентично так, як і водії. Тому вони також так несуть відповідальність в першу чергу за своє життя і здоров'я, тому що вони своїм, скажімо так, тілом завдадуть машині менших збитків, ніж та ж машина їм.
Несуть також відповідальність, так.
Тому це треба брати до уваги.
Якщо говорити про місце, де кріпити оці світловідбивальні елементи, флікери, от всякі ці браслетики, не кожен буде носити маніжку.
Угу.
Вона не є дуже сильно практичною і не підійде під взуття, так би мовити.
Звісно. Скажімо так, не модно, так? А безпека завжди в моді, і патрульна поліція, зокрема, закликає з усіх можливих джерел, радіо, телебачення, носити світловідбивальні елементи.
Не тренд.
Це може бути якийсь модний одяг. Вже багато дизайнерів все-таки використовують, так, бренди долучаються, якісь маленькі, невеличкі, так, якісь емблемки або, можливо, полосочки, вони використовуються таки в курточках або в якомусь верхньому одязі, так?
Угу. Навіть бренди долучаються, так.
Або навіть ті ж світловідбиваючі елементи у вигляді флікерів і брелків, їх потрібно одягати поверх верхнього одягу.
Угу. А де має бути воно на тілі, щоб побачив водій?
Це верхня частина тулуба.
Угу.
Можемо вважати, що руки, ну, не знаю, там в усіх частинах рук, так, можливо, на якийсь гудзичок або на застібку, так, можна брелочок повісити. Верхня частина тулуба. Чому верхня? Тому що вас краще видно, особливо якщо це діти, діти низького росту, так, і якщо вони ще йдуть за руку з батьками, також їх потрібно виділяти.
Зрозуміло.
Верхня частина, тому що все-таки здалека буде вас видно. Нижню частину тулуба може закрити або інший автомобіль, або якісь, можливо, насадження, які, ну, їх не буде просто видно. І вже буде видно ногу, яка, наприклад, там наступає на пішохідний перехід, правда?
Це буде запізно.
Це буде запізно. Все-таки потрібно заздалегідь.
Ми зараз спробуємо такий невеличкий експеримент влаштувати.
Давайте попробуємо.
Попросимо наших операторів вимкнути світло у нашій студії. І ви собі один із цих флікерів, власне, одягнете там, де він має бути.
Так, я одіну три. Це спеціально для модниць.
Гаразд.
<laughs>
Ось, вимикають світло. І зараз ваша рука в повній темряві, нічого не видно. І ось ми посвітимо на неї ліхтариком. Ось, і вже, в принципі, добре помітно ось ці яскраві смужки на вашій лівій руці. Ось десь приблизно таку картинку, напевно, бачить і водій,
Ідентичну картинку, так.
для якого ви зараз пішоход. А однієї такої смужки буде достатньо, так, щоб воно врятувало.
Ну, цілком достатньо. Якщо враховуючи те, що ми візьмемо на обидві руки, то ми ще будемо видимі для обох водіїв, які по ту і іншу сторону дороги будуть рухатися.
Дякуємо хлопцям. То можна і туди, і туди одягати.
Бажано <laughs> туди і туди. А ще краще, якщо цілковито повністю курточки, от зараз у нас є такі, які цілком і повністю вкриті фарбою такою тканина світлоповертальною. Тому це взагалі дуже-дуже-дуже класно.
Ви сказали, у нас. Це мається на увазі десь ваша служба чи?
В нас вже не у нас, це не наша служба. Ми, в принципі, зобов'язані в темну пору доби і взагалі як поліцейські для того, аби себе зберігати, одягати такі світлоповертаючі маніжки, скажімо так, так.
Угу.
Але, в принципі, за кордоном діє практика така, що усі взагалі водії, які тільки покидають автомобіль, тобто виходять з автомобіля, особливо десь на дорозі, вони зобов'язані одягати світлоповертаючий жилет. І якщо десь буде проїжджати поліція або десь якісь камери фіксації зафіксують, що вийшли в темну пору доби з автомобіля, щось там або робите, або відходите, ну, якісь маневри здійснюєте і без жилета, то ще й можна отримати штраф.
А ви знаєте цифри, можливо? Ну, у нас такої відповідальності не передбачено, за кордоном є.
В нас такої відповідальності не передбачено. Знаю точно, що в Польщі і в ближній Європі є така відповідальність. Суми не назву, тому що вона є прописана.
Ну, але вона є. От Верховна Рада пропонує, це ще не ініціатива законодавча, але намір зробити це, щоби штрафувати, в принципі, пішоходів, поки що йдеться про них, які не будуть такими світловідбивальними, світлоповертальними елементами користуватись. Як ви думаєте, наскільки це буде ефективно? Тому що йдеться вже не просто, будь ласка, одягайте, тут є вже реальне покарання, стягнення потенційне, яке буде, якщо ти цього не робитимеш.
Ну, насправді я вже зазначала, що пішоходи все-таки є учасниками дорожнього руху, і просто вийти з будинку і з точки А дійти в точку Б, незважаючи на жодні правила і норми, це трошки безвідповідально. Все-таки ми живемо в правовій країні, і ми, як поліцейські, будемо закликати і закликаємо навіть без тих же штрафів, без попереджень, ще до прийнятого пункту 4.4 в правилах дорожнього руху України. Ми завжди спілкувалися з дітьми, спілкувалися з дорослими, створювали спеціальні заходи для того, аби все-таки люди виділяли себе на дорозі. Це дуже важливо, це їхня безпека. Безпека має бути і серед усіх. І Приймуть штрафи, ну, значить так, наша влада вважає за потрібне. Але поліцейський має право приймати остаточне рішення вже на місці винесення постанови або прийняття рішень. Будемо дивитися по ситуації. Я думаю, що, ну, беручи до уваги елементарну статистику стосовно 2015 року і 2022 року по пристебанню пасками безпеки, коли в 2015 році 20% громадян, точніше Львівської області, так пристебалися пасками безпеки, а у 2022 році провели повторне опитування і вже 71% пристебається, і штрафи були 51 гривня, і більшість не виписували, ніж виписували штрафи поліцейські.
Угу.
Все-таки превенція, розмова, якісь важливі такі моменти, які ми доносимо всіма засобами і способами, також привертають увагу. Я думаю, що свідомі люди навіть не задають собі запитання, чи одягати світлоповертальний елемент, чи ні.
Власне, теж декілька разів була із вашими колегами на таких зйомках, де патрульні роздавали пішоходам і не тільки пішоходам ось такі жилетки, маніжки і флікери також.
Угу.
Розкажіть, які ви заходи зараз проводите? Знаю, що і з дітками також працюєте, тому що от, власне, їх варто найбільше обезпечити через низький зріст і через те, що дитина може бути дуже верткою на дорозі, її треба помічати.
Так, звісно, діти зараз гіперактивні, і інформацію вони також поглинають дуже швидко і якісно, насправді, якісніше, ніж їхні дорослі батьки. І ми, в першу чергу, ми як шкільні офіцери поліції, ми завжди про це говоримо на заняттях з дітками.
Угу.
Кожного дня ми відвідуємо ті чи інші школи і проговорюємо обов'язково, що потрібно носити світлоповертальні елементи. Також ми проводимо заходи різного масштабу на різних територіях міста Львова, також Львівської області, де також роздаємо ті світлоповертальні елементи. Багато людей запитує, що це. Насправді ми демонструємо, показуємо, що ось це така цікава штучка, яка рятує життя. І дуже гарно йдуть люди на контакт стосовно цього. Я рада, що у нас такі свідомі громадяни.
Ми раді, що у нас такі свідомі поліцейські.
Дякую.
Дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру. Марія Гримак, головний шкільний офіцер патрульної поліції, була гостею «Головне за день». І я разом із нею закликаю вас своєю безпекою не нехтувати. Вона зараз у тренді, у моді, це стильно. І ось такий флікер, браслетик вам не зашкодить нічим, але навпаки допоможе водієві, якщо ви йтимете темною дорогою, вас помітити і не зачепити.